двадцятого червня в Управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області відбулося заняття з підготовки волонтерів-рятувальників до дій у надзвичайних ситуаціях.
Ми проводимо семінар навчання з волонтерами, з членами громадських організацій, які висловили своє бажання приймати участь в ліквідації надзвичайних ситуацій на території нашої області. Це люди, які хочуть щиро допомагати нашій державі, нашому населенню, того, щоб дійсно було безпечно жити. Цей семінар проводиться перше одноденний, розділений на дві частини. Перша частина – це теоретична, а друга – це вже здобуття практичних навичок. На майбутнє ми плануємо такі навчання частіше проводити, а тематику вже будемо пропонувати свою і прислуховуватись до бажання самих волонтерів.
Відкриваючи навчання, начальник управління Де Ес Ен Ес в області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький привітав молодих людей з цією подією в їх житті, зазначивши, що саме волонтерський рух є надзвичайно ефективною силою для допомоги рятувальникам під час надзвичайних ситуацій різного характеру, коли потрібні люди для робіт, що не вимагають спеціальної кваліфікації, наприклад, під час повеней чи розбиранні завалів житлових будинків. Під час теоретичної частини волонтери отримали знання щодо основних понять про надзвичайні ситуації, про організацію оповіщення при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій. Також їх ознайомили з інформацією про захисні споруди, особливості їх обладнання та способи захисту. Наочними та інтерактивними були лекції про засоби захисту органів дихання та шкіри під час здійснення рятувальних робіт, про надання само- та взаємодопомоги при пораненнях, опіках, кровотечах і переломах. Волонтери мали можливість оглянути дані засоби, перевірити їх у дії.
Навчання дуже цікаві, буквально з перших хвилин дуже захопили всіх, без винятку. Можна сказати, що окрім самого такого простого бажання щось робити, бути корисним, потрібні, звичайно, знання. Це дуже потрібні і корисні знання, і, як показує досвід за кордону, це дуже почесна місія. За кордоном загалом вважається дуже престижно проходити такі навчання і в перспективі брати участь у якихось рятувальних роботах чи просто допоміжних заходах. Тому, на нашу думку, це є надзвичайно важливою і корисною справою.
Практична частина заняття була дуже різноплановою. Волонтерів ознайомили з найважливішими напрямками діяльності пожежно-рятувальної служби. Вони не тільки оглянули спорядження та техніку, яка є на озброєнні у рятувальників, що використовується під час проведення рятувальних робіт на водних об'єктах, у гірській місцевості, під завалами будинків чи зсувів, а й самі побули у ролі рятувальників, на собі відчули ті фізичні і психологічні навантаження, які є невіддільною частиною цієї непростої, але такої потрібної людям професії. Волонтери гасили умовні пожежі, спускалися крутопохилою переправою, набирали мішки з піском для укріплення захисних дамб під час повеней, рятували умовного потерпілого на водоймі. Як зізнаються самі волонтери, це заняття було для них цікавим і корисним. Вони отримали багато нових знань та навичок, які дадуть їм можливість дійсно ефективно допомагати професійним рятувальникам у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру.
Мені було справді дуже цікаво, я дізналась багато нового. Я надіюся, що зможу когось все-таки врятувати за допомогою тих знань, які я здобула сьогодні.
По закінченні даного заняття волонтерам були вручені відповідні сертифікати.